Понад 160 маскувальних сіток у черзі. В Івано-Франківську волонтери потребують допомоги небайдужих. Кажуть, зі зміною сезону замовлень від військових більшає, однак швидко їх виконати не можуть. Бракує людей. Як долучитися, розкаже Тетяна Дадак.
Олександр Зоренко служить у медичних силах ЗСУ, а його син вже 10 років виконує завдання на передовій. Зараз на одному із найгарячіших напрямків Донеччини. Серед потреб його підрозділу – маскувальні сітки.
Міняється ландшафт, щось вигорає, вже не таке все зелене, тому сітки постійно треба міняти. Деякі батальйони, деякі підрозділи заздалегідь готуються навіть до зими вже з білими відтінками, такими зимовими кольорами. Це все треба робити, тому що маскувальна сітка, вона має маскувати. Вона має бути відповідного кольору, відповідної якості, відповідних розмірів. І от маскувальні феї цим займаються, це професійно робиться і якісно.
У приміщенні волонтерів кипить робота. Та аби виконати усі замовлення, не вистачає рук.
Чомусь люди думають, що якщо вони не можуть прийти на повноцінний день, то значить вони долучитися не можуть. Звертаюсь реально до всіх. Навіть година вашого часу, навіть півгодини, вона є важливою, тому що ви будете бачити самі власноруч, що ви можете цим своїми руками зробити. І навіть той квадратний метр сітки сплетений, виготовлений, він якимось чином замаскує. А якщо прийде 10 людей, це набагато простіше, щоб 10 людей прийшло по одній годині, ніж одна людина на 10 годин. Тобто це питання включеності нас всіх. І це не питання фінансове, тобто це те, що ми можемо робити самі, причому робити від малого до великого. У нас працюють і школярі, і пенсіонери.
Ігор Станіщук нещодавно закінчив духовну семінарію від викладачів і дізнався, де плетуть маскувальні сітки.
Останні 3 тижні я вже сюди приходжу, допомагаю плести сітки, як то кажуть, вношу свій вклад в нашу перемогу, допомагаю так само цим і хлопцям, і іншим так само, щоб ці сітки їх оберігали, захищали, приховували звичайно і позиції, це все. І в свій спосіб, як то кажуть, допомагаю декілька годин, там годинку, дві-три, як коли виходить, але все-таки щось робиться.
Плетіння сіток – це своєрідна трудотерапія, яка відволікає від негативних думок і переживань, каже Юлія. Вона 7 місяців жила в окупованому Енергодарі.
Відволікає від таких важких думок про рідне місто. Так що тут з дівчатами познайомились, і з місцевими, і з інших міст, ті, що перевиїхали.
На різні теми спілкуємося, обмінюємося якимось досвідом, просто болтаємо, так що неважко. Воно реально допомагає, тому що не думаєш про те, що хочеться повернутися швидше. Воно хочеться, але менше про це думаєш, ще менше напружує.
Маскувальні сітки плетуть на різних локаціях в області. Наразі їх 25.
У нас є в храмах оберіг і гарнізонний храм. У нас є в Вовчинцях, в бібліотеці, у нас є закриті такі локації, коли підприємство у себе на роботі, це ми їх називаємо закриті локації, виплітають сітки, тобто люди туди долучитись не можуть, так ті, що прийдуть, але вони дуже результативні. Так у нас плетуть вчителя післядипломна освіта, у нас плете ратуша центральна. У нас виплітає, також є локація така зв'язківки, <laughs> назвалися дівчата так. Є в Калуші, є в Брині, є в Вовчинцях, в Печеніжині 4 локації.
Волонтери додають, роботу знайдуть і для тих, хто готовий допомагати з дому.
У нас є великий батальйон, який протягом всього літа, не зупиняючись, плете в'язані шкарпетки, тому що ми знаємо, що це за одну годинку не зробиться. Попит зараз буде просто шалений на них. Можна приносити з кожному передачами, сітками. У нас їдуть вкусняшки, у нас їдуть корисності, вологі серветки, сухі душі, якісь консерви смачненькі, як тунець, ананас, щось таке, не тушонки, <laughs> тому що вони вже на них дивитись не хочуть. Їдуть цукерочки.
Про усі потреби маскувальні феї повідомляють на сторінках у своїх соцмережах.